Уроки для Катрусі. Сьогодні ми продовжимо навчатись встановлювати зв'язок між словами в реченні. Відгадай загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється в воду на свою хорошу вроду. Калина. Вона здавна вважається народним символом України. Послухай казочку, яку написала Галина Демченко. Колись давно-давно в одному селі жила привітна й ласкава дівчинка. Звали ту дівчинку Калинкою. Дуже вона любила квіти, яких тільки квітів не росло у неї по підвіконню. Їх вона попереносила з лісу. Видно, й рослинам була до вподоби ця маленька дівчинка, бо ще жоден кущик, жодне стебельце не зів'яло. Всі люди в селі любили Калинку за її добре та щире серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла в ліс. Нелегко було їй сюди добиратися. Довгий курний шлях пролягав від села до лісу, а обабіч ні деревця, ні кущика. Та й, думає Калинка, посаджу тут щось, нехай росте. Так і зробила. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебельце і посадила край шляху. А щоб прийнялося воно, Калинка аж від своєї хати з криниці воду носила та поливала. Звеселилося стебельце. Росло воно в гущавині, ніколи не бачило ясного сонечка і водиці не було доволі. А тут, на привіллі, швидко розрослося великий крислатий кущ. Йде якось шляхом подорожній, стомився, піт витирає. Бачить, рясний кущ, підійшов ближче. Під кущем трава зеленіє, польові квіти привітно голівками кивають. Пташечки між віттям радісно щебечуть. Ну як ти не сядеш тут перепочити? Усміхнувся весело подорожній і сказав: спасибі тим роботящим рукам, що цей кущ посадили, і тому доброму серцю, що його викохало. Тут увесь кущ от сну стрепенувся, гілячки напружились, листячко поширшало, гульк і враз укрився білим-білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж воно далі буде? Обсипав цвіт, замість нього ягоди червоні, як намистини, виблискують. І дивно, в кожній ягідці заховано зернятко, схоже на малесеньке серце. Прийшла й Калинка до свого улюбленця і здивувалась, звідки такі зернятка? А кущ нахиляється до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко.
Відтоді всі так і називають той кущ, ту рослину калиною. Зверни увагу, якщо калинка – це ім'я дівчинки, тоді в реченні це слово пишемо з великої букви. Якщо ж калинка – це назва рослини, тоді це слово в реченні пишемо з малої букви. Прочитаємо речення і визначимо, які вони є за метою висловлення. Всі люди любили калинку за її добре та щире серце. В цьому реченні розповідається про дівчинку Калинку. Це речення розповідне. В кінці такого речення стоїть крапка. Наступне речення. Звідки такі зернятка? В цьому реченні запитується про зернятко. Це питальне речення. В кінці питального речення стоїть знак питання. І наступне речення. Подаруй мені своє ім'я, Калинко. В цьому реченні висловлене спонукання до дії. Подаруй. Тому це речення спонукальне. В кінці цього речення стоїть знак оклику. В кінці розповідного і спонукального речення може стояти крапка або знак оклику. Коли це речення висловлюється з особливим, сильним почуттям, ось тоді ставиться знак оклику. Люди назвали кущ калиною. Пригадуєш, чому вони його так назвали? Так, на згадку про дівчинку Калинку та її добре щире серце. Знайдемо головні слова в цьому реченні. Хто? Люди. Що зробили? Назвали. Люди назвали – це головні слова в реченні. За допомогою питань «хто?», «що зробили?» ми встановили зв'язок між головними словами в реченні. Поставимо питання від головних слів до другорядних. Назвали що? Кущ. Назвали як? Калиною. Отже, ми встановили зв'язок слів у реченні за допомогою питань. Спостерігай, як речення поширюється іншими словами. Зацвіла калина. В цьому реченні є лише головні слова. Що калина, що зробила, зацвіла. В саду зацвіла калина. Це речення ми поширили другорядним словом в саду. В саду зацвіла білим цвітом калина. Це речення ми поширили другорядними словами в саду, білим цвітом.
Поширимо речення словами, які відповідають на питання, що в дужках. Пташечки як? Радісно, щебечуть між чим? Між віттям. Пташечки радісно щебечуть між віттям. Ось таке вийшло речення. Друге речення. Які польові квіти, як привітно, чим? Голівками кивають. Яке ж речення вийшло? Польові квіти привітно голівками кивають. Квіти зацвітуть навесні, якщо ми будемо за ними доглядати. Тому піди, будь ласка, і полий кімнатні квіти на підвіконні. А після цього зроби аплікацію з калиною в техніці квілінг.